І в сьогоднішній день ось ми чули Євангеліє, в якому розповідається, що Ісус Христос, ось Він був коло Генісаретського озера, і дуже багато людей тіснили Його. Ось хотіли Його послухати, Його вчення, Його проповідь. І Ісус Христос побачив дві лодки, які ці лодки були риболовів, і ось Він зайшов в одну лодку і говорить до Сімона, це був апостол Петро, який називався Сімон. Він говорить: відпливи на глибину. І вони відплили, і Христос, ось він з лодки вчив людей, ось проповідував Слово Боже. І коли він закінчував свою проповідь, то він говорить до Сімона: відпливи трохи на глибину і закинь сіті. І апостол Петро говорить, що ми цілу ніч трудилися і нічого не спіймали. Але по слову твоєму я зроблю так, як ти сказав. І коли апостол Петро закинув сіті в воду, ось зловилося скільки багато риби, що він не міг витягнути ось ці сіті. Ось сіті навіть почали прориватися. І тоді вони дали знак ось іншим апостолам, це був апостол Іоанн Богослов і апостол Яков, його брат. Ось які підплили на лодці і допомогли апостолу Петру витягнути цю рибу. І риби було настільки багато, що наповнило дві лодки, і навіть почали ці лодки тонути. І тоді апостол Петро, він припав до ніг Ісуса Христа і говорить, що вийди від мене, бо я чоловік грішний. Він забоявся, і так же саме і апостоли, Іоанн Богослов, і апостол Іаков. Це було ще до того, як вони послідували за Христом. Вони ще не знали про чудеса, про вчення Ісуса Христа. І Христос говорить до Сімона, до апостола Петра, що не бійся, слідуй за мною і будеш ловцом людей. І коли вони виплили на берег, ось вони залишили все і послідували за Христом. Ось чому вчить нас сьогоднішня євангельська історія. Як говорить святитель Феофан Затворник, ось вона нас вчить тому, що Господь нам показує, що ми можемо без помочі Божої, І що ми можемо з помочі Божої? Ось Сімон, апостол Петро, Іоанн Богослов і його брат Яков, вони цілу ніч трудилися. Вони цілу ніч ловили рибу, але нічого не спіймали. Але як тільки війшов до них в лодку Христос, і коли вони почули слово Христа, вони виконали Його повеління. Апостол Петро сказав, по слову твоєму виконав. Вони зловили скільки риби, що вони ще ніколи до того не бачили. І Христос сказав, що слідуй за мною, і я зроблю тебе ловцями чоловіка. Тобто Христос ось сказав до апостола Петра, вони його призвали. І апостоли вони все залишили і побігли за Христом, тому що вони побачили, що великі чудеса Він робить. І сьогоднішня євангельська історія вона вчить тому, що ми завжди, ось перед тим, як ми хочемо щось зробити, ми повинні призивати ім'я Боже. Ми повинні молитися. Ось ми йдемо на роботу, ми повинні молитися. Ми йдемо на навчання, ми повинні молитися. Ось ми зранку встали, ми повинні в першу чергу помолитися. Ви знаєте, дуже багато людей говорять, батько, я на роботу спішу, встаю, бачу, що я запізнююсь, біжу, молитви не прочитала там чи поскору, по дорозі. Знаєте, дуже часто у нас так буває, що ми коли поскору молимося, у нас і цілий день так поскору проходить, нічого ми не зробили, нічого в нас не вийшло. Ви знаєте, я по собі переконався, ось якщо зранку будеш молитися, так, щоб будеш вникати в суть молитви, будеш старатися від щирого серця молитися, цілий день, як будеш на крилах літати. Скільки роботи зможеш зробити, що ніби тижня би тобі не хватило, щоб зробити цю роботу. А якщо ти зранку тільки думаєш, що чим поскоріше, бо мені треба бігти там, хазяйство готувати, мені треба бігти в город, в поле, ось на роботу, мені треба бігти. Цілий день будеш бігати і нічого не зробиш. Знаєте, одного разу розмовляв з одним чоловіком, ось він говорить, ось вони там купили їм хату, ось вони роблять ремонт. Він говорить, ну щось не йде, не виходить щось. Ось що зроблю, то треба переробляти, ось так щось не виходить. Я говорю, а ти в неділю до церкви ходиш? Я попустив голову, каже, не ходжу. Кажу, а ти середу, п'ятницю постиш? Кажу, не постю. Кажу, зранку ввечері кожен день молишся? Ну, раз молюся, раз не молюся, каже. Каже, як ти хочеш, щоб тобі Христос поміг, якщо ти в нього не просиш? Ти не просиш помочі Божої, як тобі Христос може допомогти.
Після того він пішов одну неділю до церкви, другу неділю, вже трошки щось почав там краще жити, вже й почав ремонт добре робити. Вже, слава Богу, живуть сім'єю там, помаленьку роблять коло хати, в хаті. Знаєте, Господь нам завжди хоче допомогти. Але ми повинні його попросити. Христос як говорить, просіть і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо всякий, хто просить, получає, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняє. Так само і ми, якщо ми будемо просити Господа помочі, щоб Він нам допомагав, ось Він завжди буде нам допомагати. І ми зможемо скільки всього зробити, щоб нам і не хватило ні тижня, ні місяця, ні року на ту роботу, яку ми можемо зробити з помочі Божої за день. І знаєте, звичайно, коли ми просимо в Господа помочі, ми повинні виконувати Його святу волю. Ось Він сказав апостолу Петру: закинь сіть. І апостол Петро сказав: по слову Твому я це виконаю. А Христос нам говорить в Євангелії, що любіть своїх ближніх, прощайте своїм ближнім. Ось Він нам дає певні настанови, і Він дає певні знання, які приводять нас до Царства Небесного. Но ми дуже часто з цього пренебрігаємо. Ми думаємо, що ми розумніші, що ми знаємо, як нам краще жити. І тоді ось ми не получаємо того, що Господь нам дарує, Господь нам дарує царство, Господь нам дарує рай, блаженство. А ми, буває, живемо по своїх таких прихотях, як нам добре в цьому світі, але воно не приводить нас до раю. І сьогодні також день пам'яті святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. І Іоанн Богослов, так як його брат Іаков і апостол Петро, ось вони залишили свої сіті, вони залишили свою роботу, вони були риболовами простими, вони ловили рибку. Але коли вони побачили Христа, вони зразу ж за ним побігли. І апостол Іоанн Богослов, як ми знаємо, він був улюбленим учнем Ісуса Христа. Він серед всіх апостолів був наймолодший. І ми знаємо, що апостол Іоанн Богослов, так як і Іаков апостол, і апостол Петро, вони були при всіх чудесах Ісуса Христа. Вони були і під час преображення на горі Фавор, вони були в Гефсиманському саду, ось коли Ісуса Христа розбійники взяли і повели до нечестивих первосвященників Анни і Каяфи. Ось і ми знаємо, що апостол Іоанн Богослов, ось коли Христа зв'язали, він побіг за Христом. І апостол Петро побіг.
І ми знаємо, що коли розпинали Ісуса Христа, коли вели Його на Голгофу, ось всі апостоли, вони убоялися. Вони побоялися смерті собі. Тільки один апостол, Іоанн Богослов, він слідував за Христом. І він був при Христі, коли Христос був розіп'ятий. І ми знаємо, що коли Христос висів на хресті, коло Христа були його мама, Пресвята Богородиця, апостол Іаков. І ми знаємо, що Христос усиновив все людство і апостола Іоанна Богослова Божій Матері, він сказав: «Всі син твій». І апостол Іоанн Богослов сказав: «Всі мати твоя». І ми знаємо, що апостол Іоанн Богослов, він після Вознесіння Господнього на небо, він піклувався про Божу Матір, він дивився з нею за своєю матір'ю. І вже коли відбулося Успіння Божої Матері, він по жеребу пішов, так як інші апостоли, проповідувати в інші країни. Ось йому припало по жеребу проповідувати в Єфесі. І коли він прийшов в Єфес, він проповідував, і дуже багато людей, ось він навертав до православної віри. Робив великі чудеса, великі знамення, і люди йшли за ним, люди приймали хрещення. І були, звичайно, люди, які були гонителями християн, і апостола Іоанна Богослова хотіли стратити його, він мав пострадати мученицькою смертю, але Господь його зберіг. Він не помер в тих муках, ось які йому готовили. І після того його відправили на остров Патмос, ніби в якийсь заключення, ніби в в'язницю. І на цьому острові Патмос святий апостол Іоанн Богослов пише Апокаліпсис. Це остання книга Нового Заповіту, яка розповідає про все те, що має бути в кінці світу. І пізніше ось апостол Іоанн Богослов він знову йде, проповідує в Єфес, де він і пише Євангеліє, ось четверте Євангеліє. І коли Іоанну Богослову вже було більше 100 років, ось він сказав своїм апостолам, щоб вони пішли з ним, викопали йому яму, і він живим ліг в цю яму. І він сказав своїм апостолам, щоб вони його засипали, ніби що він має померти. Но вони його почали цілувати, вони його почали обнімати, вони плакали, вони не хотіли, щоб вони залишалися без апостола Іоанна Богослова. Але він все-таки їм наказав, щоб вони його засипали, вони засипали його. І коли через деякий час прийшли інші його учні, учні Іоанна Богослова, вони відкопали цю яму, і вони там нікого не знайшли.
Ось є різні версії, є різні такі джерела, які говорять про те, що апостол Іоанн Богослов, ось він не зазнав тілесної смерті. Ось він не помер. І знаєте, що цікаво? Ось така думка мені прийшла. Ви знаєте, всі апостоли, коли розпинали Христа, всі апостоли розбіглися, тому що боялися смерті. Тільки один апостол Іоанн Богослов, він залишився при Христі. І якщо подивитися на життя всіх апостолів, всі апостоли померли мученицькою кончиною. Один Іоанн Богослов, він прожив більше 100 років. І він не помер мученицькою кончиною. Ви знаєте, це наприклад того, як ми повинні слідувати за Христом. Ось ми повинні завжди бігти за Христом. Не боятися гонінь, не боятися смерті, завжди бути вірними Христу. І тоді Господь нам дарує життя, життя в Царстві Небесне. Ви знаєте, ось коронавірус, який був, це був чудовий приклад. Ви знаєте, люди боялися смерті, перестали до храму ходити. В храмі було там людей на одній руці можна було посчитати. Люди боялися чогось. Люди боялися там смерті, померти, захворіти. А тут наглядний приклад, який показує нам, що ти йди за Христом і в час гонінь, і в час скорботи, і в добрий час. І Господь тобі дарує життя. І це є нам приклад для всіх нас, дорогі брати і сестри. Всіх вітаю з Днем пам'яті святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. І хай по його молитвах кожен із нас сподобиться Царство Небесного. Амінь.